Запрошую Віктора Івановича Кондратюка, начальника цеху спеціалізованого лісогосподарського акціонерного товариства «Тур», де двадцять років з лишком пропрацював Дмитро.
Шановні батьки, шановні колеги, шановна громада, мені прийшлось двадцять років попрацювати з Дімою. Я пам'ятаю той день, коли прийшов Діма на роботу. Прийшов молодий, енергійний чоловік, який мав бажання працювати. Випускник лісового коледжу. З самого початку він був прийнятий як робітник, навчався опановував новий фах. З часом був переведений на посаду майстра зміни. Це людина, яка об'єднала кругом се-, біля себе людей, які вже були твердо впевнені, що чоловік, який є біля них, знає, що робити. Він часто допомагав, підказував. Мало ти-, мало того, там частина людей, які працювали, це були його ровесники, які стали з часом кумами. Ця дружба, вона зародилася на, на виробництві. Діма ріс. За весь період, який я пам'ятаю, це людина, яка знала свою справу. На наших очах, е, зароджалося його кохання. Це знайомство з Оксаною і народження дітей. Все було на наших очах. Ми часто святкували дні народження, і один з прекрасних днів лютого двадцять третього року він об'являє, що прийшов В Л К, як він сказав, я прийняв рішення, йду воювати. Ми так вирішили в сім'ї. Ніхто йому там не перечив. Ми надіялися до сьогоднішнього дня, до останньої миті, що Діма повернеться в наші ряди. Ну, на жаль, не склалася наша мрія. Ми часто з Дімою созванювалися, це не було, я вже не пам'ятаю такого тижня, що я з Дімою не говорив. Останній раз я не мав зв'язку, написав повідомлення, не відповідає. Перезвонив до дружини, бачу радісну відповідь. Дружина вже мене дала впевненість, що з Дімою все нормально. Хоча я йому сказав, не розказуй нічого рідним, що робиться там.
Ну, ми часто з ним радилися, складали плани і надіялися, що після війни продовжимо далі, далі працювати, і в нас все буде добре. Його така фраза була: з вами легко працювати. Я розумію, що він відчував підтримку, пораду і знав, що в будь-якій ситуації йому підкажуть, допоможуть і вбережуть, як би не було. Ну, на війні ми не вберегли. Діми немає. Ми навіть до сьогоднішнього часу, до цієї хвилини не віримо, що його немає. На жаль. Слава Україні!